Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Чомусь такий важкий воєнний час мало хто думає, що про те, що чиновники повинні звітувати. Звітувати про свою роботу, тому що зарплати, які весь час підвищуються під час війни, вони отримують справно, надбавки вони отримують справно, премії оздоровчі вони отримують справні, а результат роботи, ну ви скажете, у нас же взяли в місті Сокиряни, побудували собачий притулок. Так, побудували. двісті чоловік чиновників-депутатів на силу побудували собачий притулок. Після того, як десь місяця три-чотири жителі Сокиряни про, їх, про це їх просили. Добре, давайте серйозно. Почнемо що з кого? Почнемо з директора Сокирянської райлікарні пана Андрійчука. Що тільки не говорять про Сокирянську райлікарню в районі. Тут факти, факти, факти або домисли, ну мало що люди говорять. Але люди говорять про що? Про начебто, підкреслюю, начебто факти корупції в Сокирянській райлікарні, факти начебто, підкреслюю, вимагання грошей у пацієнтів Сокирянської райлікарні, факти начебто, що? Пам'ятаєте коронавірус? Пам'ятаєте, скільки грошей було що? В лікарню направлено на боротьбу з коронавірусом? Сумасшедші деньги, кажуть росіяни. За них хтось відзвітувався? Ні. За гроші, які йшли на боротьбу з коронавірусом, за зарплати лікарів, теж сумасшедші в той момент. Кажуть, одні лікарі не отримували нічого з надбавок, а одні отримували чуть не за трьох. Дуже багато фактів і домислів ходить по Сокирянській громаді про Сокирянську райлікарню. Ну і про самого пана Андрійчука в місті ходять, що, а, ну, звичайно, останнє, коли з начебто хтось, начебто, знову слово, хтось вимагав по тисячі гривень з кожного зубного лікаря. В день вимагав. І ці всі факти, домисли, домисли чи факти ходять що? По Сокирянській громаді. І ще один факт. Чи домисл, я вже не знаю. Але люди кажуть, що таблетки йодовані знову якось розділялися не так. Таблетки від йоду, всі боялися вибуху на Запорізькій АЕС, роздавались таблетки від йоду і знову щось не так роздавалося. І знову начебто там був пан Андрійчук, чи ще хтось з лікарні, чи взагалі хтось від лікарні. Багато людей просто не розуміють, скільки в лікарні ці підприємств, ка ен пе, ем пе. От є у нас директор пан Андрійчук, так? Він директор.
І хай для того, щоб ці всі слухи припинити, домисли, факти, можливо, начебто, пан Андрійчук візьме, що і відчитається. А як відчитається? Є у нас YouTube, є Facebook. Вечором взяв, включив, як кажуть прості люди, телефон. І що в режимі онлайн узяв і відзвітувався перед громадою. А перед цим об'явив, от такого-то числа в онлайн я буду звітуватися ввечері. Сідайте і послухайте мене, задайте питання. Отаке в мене прохання до нашого шановного пана Андрійчука. Тому що Сокирянська лікарня, на думку багатьох мешканців міста Сокиряни, особливо іде кудись не туди. От кудись вона йде не туди, звертає. Весь час вона йшла прямо, а зараз кудись її вліво тягне. Ліваки там. Ну, от так кажуть люди. Це усе я говорю зі слів людей. І для того, щоб ці всі домисли, перекручування, можливо, що? Припинити. Я і прошу шановного у нас пана Андрійчука, директора Сокирянської лікарні, відзвітувати. А в принципі, чого я прошу? Кому пан Андрійчук служить? Правильно, він служить громаді, отримує зарплату, чималеньку, як кажуть, від жителів Сокирянської громади. Тому, пан Андрійчук, ви повинні відзвітуватися. Звітуйтеся, чекаємо з нетерпінням. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. Уся інформація у відео була інсайдерською, на мою думку, її потрібно перевірити. До нових зустрічей!